Привіт усім! З вами глибинна психологиня Любов. І зараз я ще додам трошки інформації про корені виникнення, яка живе в вас. Насправді ці корні, вони йдуть з дитинства. І ви, як дитинка, проживали в своєму дитинстві такі стани, або коли на вас не звертали увагу батьки, або, але не треба їх винити, будь ласка, <laughs> тому що життя вас вчить, і я як астролог знаю, що деякі шляхи, етапи по життю просто потрібно пройти, щоб сформувати себе як особистість сильну, міцну і розкуту, розкриту по усім зовнішнім і внутрішнім талантам вашим. Далі буде. І саме коли дитинка не відчуває теплоти контактної, емоційної, чуттєвої такої зі своїми батьками, тому що коли народжується дитинка, вона знаходиться в колі, в такому інкубатору батьківському. І коли батьки не додають цієї любові, дитинка вже виховується і напрацьовує в собі не те, що роль жертви, а вона подавляє в собі, притискує оці емоції, тому що вона не бачить зразка від батьків, як проявляти емоції в позитивному плані, да, в позитивних конструктах. Тобто вона живе завжди в негативних конструктах. Як бути з цим? А найголовніша мета психолога при роботі з жертвою, з роллю жертви, є налагодження емоційного контакту з цією внутрішньою дитинкою людини. Це може бути чоловік або жінка, це неважливо, в будь-кого може бути оця роль жертви. І важливо налагодити цей зв'язок і сформувати внутрішньо в собі оцього батьківську роль матері та батька і внутрішньо в собі, так? Тобто еталонно, це по транзакційному аналізу. І починати формувати екологічний простір, отакий еко-простір для своєї внутрішньої дитинки. Це дуже цікава і велика робота над собою, повірте.
І мені ще нещодавно задавали таке питання, чи потрібно, коли в тебе не пропрацьована внутрішня дитинка, чи потрібно ринати у ті дитячі психотравми і знову проживати оцей негативізм, проявляти емоції негативні, недовисказаність до своїх батьків, ну, цей біль підіймати. А насправді подивіться до цього відео, з яким я поділилася з вами. Спробуйте зробити ці степи, перевести орієнтацію світогляду внутрішнього вашого в позитив, максимальний плюс, як тільки ви можете, і тільки коли ви винирнете і почнете жити ну, якось в кайф собі, тільки тоді потрібно дивитися в минуле і пропрацьовувати в цьому. Чому важливо, дуже важливо пропрацьовувати внутрішню дитину, оцю біль дитячу, коли вас прокоучили, іншими словами, так, прокоучили, і ви вже маєте мету якусь, хочете досягати, розкривати себе як особистість та йти до мрії власної. Тому що коли ви в позитиві і дивитеся на негатив, у вас більше внутрішнього ресурсу подолати цей біль і якось його зцілити. Якщо ви відразу будете ринати в цей біль, коли ви не стоїте отак міцненько на своїх ніжках, вам буде дуже важко. Ви в цьому болі будете залипати, зависати, і ще залипне ваш психолог. У мене така практика була вже не з однією людиною, і важливо саме переводити в плюс.